Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять солдата, водія 2-го десантно-штурмового взводу військової частини А0284 Деменюка Олександра Миколайовича. 9 вересня 2025 року Олександр загинув від отриманих поранень під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Микільське Сумської області. Його серце перестало битися, але пам'ять про нього буде жити вічно. Ми прощаємося з мужнім та рішучим військовослужбовцем, патріотом, громадянином своєї держави. Вічна та світла пам'ять герою. Вічна пам'ять та слава усім тим, хто віддав своє життя за свободу і незалежність українського народу. Герої не вмирають. Слава Україні!
Героям слава! Шановні, сьогодні Миколаївська громада зібралася тут, на цьому місці, щоб провести у засвіти нашого героя, нашого односельчанина Деменюка Олександра. Ми знаємо його як добру, ввічливу людину, як відповідального і чесного працівника. Жила собі проста сім'я, проста родина в селі Миколаївка, багатодітна родина. В сім'ї виховали, народили і виростили п'ятеро дітей.
Дуже, знаєте, болить серце, щемить за те, що гинуть такі люди, які могли б ще жити, виховувати людей, дітей своїх, побачити своїх онуків. Але ворог так лютує, так йому все-таки не йметься вбити побільше, побільше зруйнувати в Україні, що на сьогоднішній день Україна ще хоронить своїх дітей, своїх героїв. Шановні рідні, ваш біль, звичайно, ми не можемо нічим зменшити, але ми розділяємо його разом з вами, сумуємо разом з вами. Вся Миколаївська громада приносить вам найщиріші співчуття. Ця людина, ваш батько, ваш чоловік, назавжди буде героєм. А сюди, до могили його і до могил всіх хлопців, які загинули в Миколаївській громаді за суверенітет і державність України, за нас з вами, за наше майбутнє, нехай до їхніх могил не заростають стежки. Проходите мимо, вклоніться таким людям, тому що вони загинули за нас. І навчайте цьому своїх дітей і онуків. Ці люди віддали саме дороге, що в них було на цій землі, це своє життя. Шана герою, вічна пам'ять. Нехай не згасає ніколи.
Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю.